Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Терези, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого вересня планета Плутон, яка рухається ретроградно, виділяється з знаку Водолію в знак Козиріг і буде рухатись тепер ретроградно в Козирозі. Що це означає для вас? Для вас це четвертий сектор гороскопу. І це така тема, що коли потрібно завершити всі питання, які стосуються вашої нерухомості. Це може бути тема спадщини, це може бути тема завершення ремонту, це може бути тема, там, що купити меблі там, в квартиру треба, або щось замінити, переробити і так далі. Тобто е, вам м, Плутон робить велику трансформацію на це, на тему нерухомості, на тему ремонтів і так далі, і на тему місця вашого проживання, взагалі того, як ви живете. Можливо, ви там планували кудись емігрувати і так далі, але постійно відкладали, вже там візу собі зробили, але постійно думали, ой, їхати, ой, та й тут добре, та й тут буду. Ой, може поїхати, ай, та й вдома добре. От, якщо ви, в принципі, мріяли про це, то зараз до дев'ятнадцятого листопада Плутон ще буде в Козирозі і в вашому четвертому секторі, і таке буває становище раз на двісті сорок п'ять років. Тобто наступного такого становища, ну, ми вже просто не доживемо до нього. Тобто, якщо ви планували, то зараз це, знаєте, як заскочити в останній вагон. Тобто, якщо у вас були такі плани, то зараз у вас ще є така можливість. Наступне – це знову першого вересня планета Уран, яка транзитом рухається вже шостий рік по знаку зодіаку Телець, розпочинає свій ретроградний рух. А це для вас восьмий сектор гороскопу. Восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Можливо, вам довгий період часу хтось допомагає фінансово. Це можуть бути батьки, можуть бути ваші партнери, можуть бути, там, ви мож, маєте якісь пасивні доходи, квартиру здаєте, я не знаю, там приміщення і так далі. І що взагалі дає м- вам цей Уран. Ем, Уран може повернути якісь ситуації, які у вас вже були раніше, які стосувались теми просто чужих грошей, чужих фінансів. Наприклад, це е, може бути тема, що ви брали кредит колись, потім забули погасити, потім багато відсотків вам набігло. Це значить, треба доробити зараз, тому що, в принципі, е, е, завершувати всі свої справи – це дуже хороша звичка. От, і ви цим можете займатися. Може, у вас висвітляться якісь ситуації по фінансах, які у вас були. Тобто вам треба трансформувати або свої пасивні доходи, якщо у вас такі є, або під іншим кутом подивитися на ту допомогу, яку ви отримуєте від інших людей. Наступне – це тема нового місяця, адже третього вересня відбудеться новий місяць. Відбудеться він в знаці Діва, а це для вас значить дванадцятий сектор гороскопу. І що нове може прийти у ваше життя по дванадцятому сектору? Це, звичайно, дванадцятий сектор, він дуже багатогранний. В першу чергу він відповідає за наш розвиток, духовність і так далі. Можливо, для вас буде актуально піти в цю тему, тому що ця тема зараз дуже популярна. Мені здається, вона на піку популярності, різні тренінги, як прокачати свій особистий ріст, там по фінансах, по е, різних питаннях, багато груп і так далі. Цього є дуже багато. Тому, якщо для вас це актуально, у вас теж може прийти це в ваше життя, тобто ви можете розпочати працювати з психологом, чи поїхати в якийсь ретрит, чи там більше будете цікавитися астрологією, чи може захочете піти на курси, теж для себе навчитися, тому що, наприклад, астрологія – це така наука, яка не стоїть на місці, <laughs> тому що планети всі рухаються, і не може бути так, що, наприклад, вам сказали, що у вас буде таке життя, і вам, ну, просто все так, як вам сказали, так, так і буде. Ні, буває багато змін, і, звичайно, в першу чергу це впливає на те, що кожен день ми різний вибір робимо, і е, можуть вам сказати одне, ви підете іншою дорогою, і бувають різні транзити, з'єднання і так далі. Тому це, це не про щось одне. Ось, наступне це значить, Марс, адже четвертого вересня Марс е, змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас десятий сектор гороскопу. Рак – це планета така дуже активна, яка відповідає за наші дії, така доволі навіть, я би сказала, агресивна планета, ну, вона така і є. От, а коли він буде знаходитися в вашому десятому секторі, це сектор, який відповідає за кар'єру, за роботу, за наш ріст, за наш статус. Це означає, що події можуть швидко розвиватися. Що стосується вашої кар'єри, вам можуть дати, наприклад, нову посаду, ви переїдете на нове місце. Вам може бути, це може бути тема, яка стосується вашого статусу так само. Ви можете з кимось познайомитись і все дуже швидко закрутиться, роман, так далі. Тобто дуже якісь активні зміни у вас можуть бути по десятому сектору. Наступне – це Меркурій, адже дев'ятого вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу, де у вас і відбудеться новий місяць. Про дванадцятий сектор я вже трошки розказала, а ще дванадцятий сектор – це ще тема імміграції. І, звичайно, так як у вас там ще буде новий місяць, то це країна, в якій ви не були. Можливо, ви захочете кудись емігрувати, тому зараз вересень місяць, в принципі, це для цього хороший час, тому що у вас там цілий рік ще Юпітер в Близнюках буде, це дев'ятий сектор гороскопу, це теж за кордон і ще Плутон, про який я говорила на початку відео. Тобто, якщо у вас були плани на еміграцію, то зараз хороший для цього час. Звичайно, еміграція – це непроста справа, я можу сказати зі свого досвіду, це і документи, це інша мова, ментальність і так далі. І е, ну, це, це, скажімо так, не для кожного. І я розумію, тому що коли ти живеш вдома, ти не виходиш, в принципі, з своєї зони комфорту. Тобто ти виходиш з своєї зони комфорту, але, ну, не робиш це якби на такому глобальному рівні. Тому, якщо для вас це близько і ви б хотіли все-таки попробувати, то вересень для цього хороший час. Наступне – це повня, адже вісімнадцятого вересня відбудеться повний місяць в знаці Риби, а це для вас шостий сектор гороскопу. І ця повня вам дає завершення, підсумок, результат. Це може бути результат по якомусь проєкту, наприклад, з вами розрахується клієнт, ви довго працювали, або Там, наприклад, вас викуплять велику партію товару за декілька днів, ви просто не очікували. Або це для якоїсь людини може спрацювати як і закінчення роботи, вас можуть скоротити, або можуть звільнити, або ви можете піти за, за власним рахунком. Тобто це так для вас може бути. І ще це може бути зміна рутини. Ви можете, ну, змінити свою рутину, почати більше, там, наприклад, активності вводити в своє життя, більше пішки ходити, чи ходити на плавання, чи на спорт. Тобто такі зміни можуть бути. Наступне це сонце, адже двадцять другого вересня сонце переходить в ваш знак Терези, і це означає, що у представників вашого знаку починаються дні народження, з чим я вас хочу і привітати. Ви такий унікальний е, знак зодіаку, який м, тримає завжди баланс. От е, ви знаєте цю межу, коли як можна скоректувати ситуацію, коли як краще поступити. Тобто ви такі гнучкі і, е, знаєте, ви багато все зважуєте, думаєте, йти сюди чи не йти сюди. І у вас багато цього балансу, багато е, цієї розміркованості, і це дуже подобається і притягує. У мене багато знайомих і близьких друзів, Терезів. Я дуже люблю цей знак і хочу вам побажати в вашому новому році наснаги і любові, і йти до своїх мрій, ціль, цілей, і щоб все у вас складалось так, як ви прагнете, і так, як ви цього хочете. І, звичайно, цей місяць часу з двадцять другого вересня десь по двадцять друге жовтня, це абсолютно ваш місяць, ви будете зірками місяця, ви будете почувати себе класно, будете виглядати супер, і це ваш просто зірковий час. Наступне це, значить, ем, Венера, адже двадцять третього вересня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас другий сектор гороскопу. І це, значить, означає, що у вас буде тема фінансів. Тобто у вас можуть з'явитися якісь додаткові заробітки, або вам просто запропонують нову роботу. І ця робота і ту діяльність, яку ви будете здійснювати, вона типу буде вам приносити хороші доходи, більше від тих, які у вас були попередньо, тому що Венера – це планета і грошей, Венера – це планета і е, краси, і кохання, і коли вона заходить в другий сектор гороскопу, ви розумієте, що фінанси ваші збільшуються, і саме ваші фінанси, саме ті гроші, які ви самостійно заробляєте.
І останнє – це знову Меркурій, адже двадцять шостого вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези, і це ваш перший сектор гороскопу, там, де і знаходиться Сонце, тобто це тема вашої особистості, вам буде легко спілкуватись, комунікувати з іншими людьми, це, звичайно, дуже там допоможе вашій діяльності, яку ви здійснюєте, коли ви можете знайти підхід до людей. Це, ну, це дуже хороший дар, і ви вмієте балансувати, ви вмієте це робити. І, звичайно, це ще і тема зовнішності, того, як ми виглядаємо. Може, хтось з вас вибере там змінити свій стиль одягу чи зачіску і так далі. На осінь хочеться завжди змін. Тому такі зміни можуть вас чекати. От, дякую, що дивитесь, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.